В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! У сьогоднішню неділю, восьму після П'ятидесятниці, дорогі во Христі, брати і сестри, ми маємо звичку у церкві завжди читати оце святе Євангеліє, місце Святого Письма про те, як Господь чудесним способом насичує п'ять тисяч народу. А якщо бути точнішим, то ми навіть і не знаємо точної цифри, бо, як уточнює євангелист Матфей, він каже, без жінок і дітей. А якщо врахувати, що чоловік був з дружиною, можливо, не кожний, а можливо, був з дитиною або з не однією дитиною, то ми собі уявляємо, що це число набагато більше. Сьогодні ми чуємо про те, як оця проповідь повчання Христа Спасителя затягнулося на певний період часу аж до вечора, і учні турбуються і кажуть: відпусти народ, бо час уже пізній, нехай підуть собі щось купити поїсти. Сам факт те, що і зцілення, і проповідь, і ось таке перебування зі своїм божественним учителем затягнулося до ночі, це е, говорить про те, що люди не зважали на час. Це зараз, коли ми приходимо до наших храмів, і в нас склалася така у сучасних християн неписана традиція, що ми укладаємо і службу Божу, і проповідь, і все служіння недільне у дві години. Тоді так не було. Насичуватися оцією такою божественною трапезою, як і трапезу словом, так і в подальшому тілесною їжею. Оці люди, вони дивилися на час, і їм було добре там перебувати. Це має навчити і нас, дорогі во Христі брати і сестри, що в церкві, у Божому храмі, де ми приходимо на молитву, у нас тут не має бути часу. Ми не маємо тут приносити телефони, включати якісь інакші турботи. Як ми співаємо в херувимській пісні, відкладімо всі життєві турбування тепер. І це для нас теж має бути наукою. Сьогоднішнє Святе Письмо церква розмірковує над ним у трьох контекстах: минулому, сучасному і майбутньому. Що мається на увазі? Чи чули ми щось похоже, як уже було насичено людей? Звичайно, якщо чуємо і любимо Святе Письмо читати, то на сторінках його ми згадуємо ту історію, коли Мойсей виводив богообраний народ з єгипетського поневолення, і теж у пустелі вони там нарікали, що немає що їсти, що пити, і Господь їх чудесним способом годував. Ми знаємо про цю манну з неба, ми знаємо про те, як Господь і птахів, і м'ясо їм давав. І ось це було теж таким прообразом і сьогоднішнього дійства, яке ми чуємо з Святого Письма.
До речі, вони перегукуються, ці дві історії, ота старозавітня з цією, тим, що чудо, яке ми сьогодні чуємо Святого Письма, воно відбувається після того, як Господь чує, що е, Іоанну Хрестителю, його попереднику, предтечі, відсікли голову. Учні його поховали, сповістили про це Ісуса, і він у такій скорботі віддаляється геть від людей, і, як каже євангелист, іде у безлюдне місто. Тобто там пустеля і тут пустеля, там люди і тут люди. Там годуються чудесним способом, і тут теж годуються чудесним способом. Це щодо такого минулого, у минулому контексті. Так само чудо пояснюється і щодо сучасності, бо ми, дорогі во Христі брати і сестри, згадуємо Христа Спасителя, який каже: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не відчуватиме голоду. Хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». Тобто, так само і інші слова Христа, що не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить з уст Божих. І ці слова, укладаючи в своїй голові, ми розуміємо, що ми і сьогодні, сучасні християни, теж насичуємося тим хлібом, яким споживаємо у своє нутро, тіло і кров Христа Спасителя, які сподобляємося і по сьогоднішній день споживати. До речі, саме е- слово проскомидія і перша частина літургії, вона теж не мислить себе без хлібів. І, до речі, теж п'ять хлібів. Ми взагалі оцю символіку в церкві спостерігаємо неодноразово. На проскомидії в першій частині літургії священник використовує п'ять хлібів. Я вам вже поясню, це ми говорили про, про цю першу частину літургії. Беруться такі особливі хлібчики, просфори. Священник з першої робить святий агнець, до речі, з чого ви і причащаєтеся найсвятішого тіла і крові Христа Спасителя. Потім інша просфорка, наступна Богородична, наступна третя дев'ятичинна, коли згадуються святі, і дві останні за здоров'я, четверта і п'ята за упокій. Тобто і по сьогодні церква насичується п'ятьма хлібами. Так само, коли ми, якщо пригадуєте, служимо вечірні, всеночні, там на літії священник теж благословляє п'ять хлібів, пшеницю, вино і елей. Це теж є прообразуючим і цим євангельським змістом наповнене, яке ми згадуємо і по сьогоднішній день у Церкві Христовій. І так само наступний інший нюанс про контекст у майбутньому. Господь теж каже, одного разу ми згадуємо ці слова Христа Спасителя, Він каже, що кажу вам, що багато прийдуть із сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному. Тобто оця трапеза була прообразом майбутньої трапези, яка очікує всі всіх праведників у Царстві Небесному. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, і тим, що ми маємо зараз, не потрібно нехтувати, бо сьогоднішня історія, вона може е, говорити про багато аспектів в нашому житті, ми ж розглядаємо сьогодні такі. Так само, коли ми згадуємо цю історію, нам, християнам, може здатися, що це чудо, яке творить Господь, і зараз щось похожого ми не можемо ніколи відчути. Дуже часто ми, живучи в такий нелегкий час, бачимо різного роду збори, як на потреби армії, так і на потреби хворих людей, важко хворих людей. І ми собі так думаємо, знаєте, зборів цих чимало, і що ми можемо? Я маленька людина, я не такий якийсь багатий чоловік чи жінка, що я можу допомогти, як я можу вплинути на ситуацію? І в більшості людей вони собі так думають: я дуже маленька, я мізерна частин, частинка цього всесвіту, як я можу допомогти, як я можу зробити щось велике. Але це питання, це має відповідь ствердно, ми можемо впливати на це, щоб підтвердити мої слова. Я зараз вам розповім декілька історій, які напередодні прочитав, які мене теж вразили. Одного разу, це був тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, говориться про американського військового, який служив в Італії, і він на літо взяв до себе свого сина, такого юнака, хлопцеві було тринадцять років. І ось він чує про те, що збирається така місія, яка відправляється в Африку з ліками, медикаментами, щоб тамтешнім людям допомогти. І ось оцей хлопець теж хоче допомогти у цій місії лікувальній. У нього не було багато грошей, і його коштів вистачило на одну пачку аспірину. І не маючи вже більше грошей на пересилку, то він, оскільки тато військовий, він пише листа начальнику повітряних сил і каже, там у тому листі вказує, якщо будете мати можливість, при нагоді візьміть і мої ліки і по дорозі їх туди доставте. Цей лист отримує цей начальник, він його читає, і його дуже вразило те, що такий малий юнак свої кошти витрачає на це, він не має багато, але цю пачечку аспірину купує. Він перейнявся цією історією, він дає її на радіо, і вона дістає розголос. І італійці дуже відгукнулися на це, і багато коштів зібрали, що в загальному, коли оцей юнак Роберт Гіл його було звати, він в кінечному випадку супроводжував до Африки чотири з половиною тисячі тонн ліків у загальній вартості майже на півмільйона доларів. Це говорить про те, дорогі во Христі, брати і сестри, що маючи мале, якщо ми даємо це в руки Божі, Господь його чудесно помножує, як і сьогодні ми чули, чудесно помножив оці хліби. Що Господь робить перед тим, як має наситити е, оцю велику кількість народу? До речі, ми бачимо і чуємо Святого Письма, що апостоли приводять е, не якогось там дорослого чоловіка з кимось кошиком їжі, а теж юнака, малого хлопця, який мав е, П'ять хлібів і дві рибини. Мізер для такої кількості народу, але оце мале Господь молиться, благословляє, і чудо стається, і насичується велика кількість людей, навіть так, що дванадцять кошиків вони збирають. І говорять біблеїсти, що це робилося для того, щоб потім, в подальшому, коли прийде час, вони мали підтвердження, що це не було якесь, знаєте, якесь сонне видіння або якесь ехемерне явище, а ось оці кошики, які вони зібрали залишків, це було підтвердження того, що це дійсно сталося. Ще одну вам історію розкажу, теж таку схожу щодо чудесного помноження і як Бог діє через людину. Теж одна така подружня пара, вона, не маючи великих коштів, хотіла заснувати якусь свою справу. Ну, дуже часто буває так і, і в нас, що ми хочемо щось почати своє, але не маємо змоги, ми відкладаємо кошти, і коли вже це наближається, то ми так туди тішимося, щось було схоже в цієї пари. Вони хотіли відкрити свій ресторанчик. І ось вони вже пройшли всі перевірки, дозвола отримали, і наступного дня мали відкривати свій ресторан, але стається в тій місцевості ураган, стихія, яка нищить всю інфраструктуру в тому містечку. Повалені дерева, електрики нема і велика біда. У ці молоді люди, вони приходять до, на другий день до того місця, де був їхній ресторан, вони чудуються, бо він не був неушкоджений. Сталося так, що він був у поблизості з пожежною частиною, і тільки в них, як і у пожежників, так і у цих декількох там будинках разом було світло. Маючи багато їжі заготовлені для відкриття ресторану, все то у холодильниках у них було, але вони не мали змоги цим користуватися, продати. І так вони собі вирішують, якщо нема можливість відкрити ресторан, продати це, то ми роздамо це. Роздамо це безкоштовно, щоб і так не пропало. Дуже добра думка. Добра. Вони не сподівалися ні на що більше. І ось стається так, що перші приходять до них пожежники, вони пишуть вивіску, що е, усе безкоштовно. І приходять спершу пожежники, потім ці пожежники розказують іншим людям. І так це сарафанне радіо працює, люди довідуються в місті, що є таке одно місце, де є світло, де мав би відкритися ресторан, але оскільки така стихія, біда, він не відкрився, але там люди, ці власники, вони безкоштовно годують людей. І люди туди потягнулися. Спочатку, щоб їсти, а потім само так склалося, удячні люди, одні допомагають прибирати, інші колять дрова, інші там чоловіки смажать м'ясо, ще щось. І такий вулик завівся коло цього ресторану, і вони були дуже щасливі.
І змучені, і коли повернулися додому, то думали собі, чи вони все те, всі ті продукти використали, які вони наготували. Вони перед відходом додому зазирають свої холодильники ресторані, вони відкривають, а вони повні їжі. Усі ті люди, які йшли до них, вони з своїх домів, оскільки там нема світла, щоб це не зіпсувалося, вони теж несли туди. І вони клали у ті холодильники, відповідно, навіть історія каже, що шістнадцять тисяч людей вони тоді нагодували в цьому містечку. Це величезна цифра, але, повторюся, як Бог діє через те, якщо людина має благий намір комусь допомогти, і Господь чудесно це помножує. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми собі думаємо, що ми маленькі, ми ні на що не впливаємо, ми нічого не можемо вирішити, то ми помиляємося. Помиляємося у тому випадку, якщо оте, яке маємо, зекономлене або власне, якщо ми не віддамо це у руки Божі. Якщо будемо тримати до себе, так, нічого не вийде. А якщо віддамо щиросердечно, Господь то чудесним способом помножить, як і в цих історіях було, як і в сьогоднішній євангельській історії теж було. Тому я бажаю кожному із нас мати таке щире серце і таку велику віру, щоб знати, що ми з нашим Богом можемо все. Навіть в таких, як би сказати, безвихідних ситуаціях на перший погляд. Я бажаю вам такої дійсно щирої віри, безкорисливої віри, доброго ставлення до своїх ближніх, бо цього хоче від нас Господь. І тоді ми дійсно зможемо називатися правдивими християнами. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!